Привіт! Продовжуємо тему успішного формування фінансової незалежності. Дивись у попередніх випусках, з чого потрібно почати. А сьогодні день 4. Фінансовий детокс. Твої гроші. Допоможи, я застряг у підписках і боргах. Ти. Що? Звідки тут підписка? На канал про екзотичних морських свинок? Сьогодні ми влаштовуємо генеральне прибирання у твоїх фінансах. Позбудемося всього зайвого, що висмоктує гроші, і підготуємо ґрунт для майбутнього багатства. Завдання дня. Чистимо фінансовий баласт. Перевір усі свої підписки. Чи ти взагалі користуєшся ними? Відміни все непотрібне. Spotify, Netflix, курси, як стати мільйонером за 3 дня. Якщо ти ще не мільйонер, значить, щось не спрацювало. Порахуй, скільки грошей тепер щомісяця залишатиметься в тебе на картці. Перевіряємо борги та кредити. Глянь на всі свої фінансові зобов'язання, якщо вони є. Подумай, як можна швидше позбутися їх, можливо, збільшивши платежі чи знайти джерело додаткового доходу. Якщо боргів нема, ти вже чемпіон сьогоднішнього дня. Починаємо відкладати. Та-дам! Відтепер мінімум 10% доходу на твою фінансову подушку. Так, навіть якщо здається, що нічого відкладати, то навіть 1000 гривень – це початок. Бо фінансова свобода починається з маленьких, але регулярних кроків. Підсумок дня. Твої гроші більше не втікають на дурниці. Ти позбувся зайвих фінансових тягарів. Ти почав створювати свій запас на майбутнє. Пиши в коментарях. Мої гроші більше не гуляють без дозволу, якщо сьогоднішню місію, звичайно ж, виконано. Що ж, сьогодні ми гарно попрацювали. Підпишись, щоб рухатись далі. Якщо тебе цікавить швидкий старт, опустись в опис і перейди по посиланню.